І потім в наступному році вона почне зменшуватися, і вже на кінець наступного року вона буде складати близько шести відсотків. І в двадцять шостому році, за прогнозом Національного банку, близько п'яти відсотків. Що на це впливає? Ну, дуже багато різних факторів впливають сьогодні на показники інфляції, чи на зменшення, чи на збільшення. Ну, наприклад, от, якщо ми говоримо, ну, перший фактор, беззаперечний фактор, який сьогодні впливає на такі показники, це війна. Війна впливає на все в наше життя, на економіку, на бюджет, на державу, на нас з вами. Другий фактор, наприклад, який
Вітаю, це Суспільне і це проект «Суспільне студія».
Сьогодні у цій студії разом з вами працюватиме Ольга Герич, Віталій Гамадин, переклад жестовою мовою Віра Муць.
Про затримання західного озброєння, яке зараз потрібно безпосередньо на полі бою, говорив напередодні президент нашої країни. Більше про це дізнаєтесь уже за декілька хвилин.
Також сьогодні у нашому ефірі дивіться про таке.
Якою є військова і безпекова ситуація на Харківщині? Чи зросла інтенсивність бойових дій росіян у Донецькій області? Будемо говорити одразу після п'ятнадцятої тридцять. Міністерка закордонних справ Німеччини приїхала в Україну. Про підсумки її візиту і німецьку ініціативу для посилення української протиповітряної оборони обговоримо одразу о шістнадцятій п'ятнадцять. А вже о сімнадцятій тридцять продовжуємо аналізувати тему мобілізації. Зокрема, чому військовим радять не встановлювати застосунок «Резерв плюс» та повістки, які військовозобов'язаним можуть видавати роботодавці. Ще раз вітаємо і одразу хочемо звернути вашу увагу, що від сьогодні та щодня дивіться нас на першому місцевих каналах Суспільного та Суспільне новини. Зокрема, наш розширений інформаційний ефір у межах телемарафону. А це проекти «Суспільне новини» та «Суспільне студія», прямі включення із місць подій, новини громад, якісні документальні фільми власного виробництва та розслідування. Тож будьте із Суспільним.
З оперативної інформації розпочинаємо сьогоднішній наш ефір. Українські військові стабілізували лінію фронту на півночі Харківської області. Про це напередодні у вечірньому відеозверненні зазначив президент України Володимир Зеленський. Всюди зберігаємо контроль, зазначив він. За повідомленнями Генерального штабу Збройних сил України, станом на десяту тридцять на Харківському напрямку сили оборони відбивають атаку Противника у напрямку населеного пункту Липці. Ситуація контрольована, втрат позицій не допущено, зазначили у Генеральному штабі. І, власне, за їхньою інформацією, за минулу добу загальні втрати армії Р Ф на цьому напрямку склали двісті шістдесят три особи і п'ятдесят дві одиниці техніки. Детальніше про ситуацію саме на харківському напрямку будемо говорити далі із гостем. До нашої розмови доєднується начальник штабу батальйону оперативного призначення тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія» на позивний «Фараон». Вітання.
Доброго.
Вітаємо вас. Наша гостьова редакторська група, попередньо спілкуючись із вами, зазначила, що ми можемо звертатися до вас на ім'я Дмитро. Тож, пане Дмитре, якщо зараз, беручи до уваги ту ситуацію, власне, і ту ділянку поля бою, на якій безпосередньо перебуває ваша бригада, ваш батальйон, що там відбувається, яка динаміка зіткнень в контексті нашої розмови саме харківський напрямок і зосереджуємо увагу на Вовчанську.
На нашому напрямку у зоні відповідальності тринадцятої бригади ситуація залишається складною, проте просування противника було зупинено шляхом перекидання резервів на даний напрямок. Найбільше противник застосовує артилерійські засоби та авіацію для нанесення ударів по позиціям Сил оборони України. Втрат позицій за минулу добу не було допущено. Противник намагається далі просуватися, проте ці намагання не увінчалися успіхом у нього.
Пане Дмитре, чи впродовж останніх кількох днів, за вашими власними спостереженнями, якось міняється тактика росіян на цьому напрямку, де працюєте ви?
На цьому напрямку противник найактивніше застосовує іменно артилерію при коригуванні безпілотників. Постійно в небі висять розвідувальні дрони противника каруселю, все бачать, а також противник застосовує ударні дрони, такі як ланцети та Ф П В-дрони, для недопущення застосування нашої техніки ускладнення.
Продовжуючи,
Піхота противника, так, так.
так, можете продовжити, маємо певну затримку, ми розуміємо, що перебуваєте зараз безпосередньо на передових позиціях, тож завершіть думку, згодом буде ще одне запитання.
Так, окей. Противник проводить штурмові дії, накопичуючись поблизу наших позицій до відділення та взводу, та в пішому порядку при підтримці артилерії намагається здійснювати штурмові дії. Активного застосування при штурмах важкої техніки противника масового характеру ще немало.
Яка ситуація у Вовчанську, зокрема у міській забудові, чи ведуться там бої і наскільки ускладнює роботу Збройних сил України те, що ще не усі цивільні виїхали із міста?
На Вовчанському напрямку тривають міські бої, Сили оборони України затримують противника по рубежу річки, що проходить через населений пункт, та намагаються контратакувати у північному напрямку. Дуже ускладнює так наявність цивільного населення у місті. Це має вплив на застосування вогневих засобів та техніки.
Пане Дмитре, дякуємо вам за ваш час, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до цієї розмови і, власне, за інформацію безпосередньо із лінії розмежування. Це був пан Дмитро на позивний «Фараон», начальник штабу батальйону оперативного призначення тринадцятої бригади Національної гвардії України «Хартія».
На півночі Харківщини українські військові понад тиждень відбивають атаки російської армії. Суспільне провело декілька днів із бійцями Української добровольчої армії саме на півночі Харківщини. Як працює артилерійський розрахунок підрозділу «Сліпа лють» під Вовчанськом, можемо подивитися далі.
Готовий. Постріл! Постріл!